Всім привіт! Хто не знає, це Оля, власниця салону краси, чудового б'юті простору в місті Біла Церква. Салон називається Де Франс.
Познайомтеся, Ірина, S M M-маркетолог, просуває бізнеси в різних соцмережах.
Такі як TikTok, Instagram, Facebook то і YouTube. А які такі відгуки найпоширеніші клієнти говорять про чи гості салону вашого говорять е, про вас? Що їм подобається в салоні, що вони підкреслюють, можливо?
У нас буквально недавно прилетів відгук в Інстаграм, що я у вас фарбувалася там минулого року, але так склалося, що виїхала за межі Білої Церкви і е, проводили фарбування в іншому салоні. На жаль, спалили волосся. Скажіть, будь ласка, е, чи можете ви щось зробити? Бо коли фарбувалися у вас, не було попаляного волосся, було якісно виконана послуга. І скидають фотографію, яка на даний час вже є е, стан волосся, і приходять з тим запитом, щоб щось виправити.
Угу.
Насправді це дуже складно, бо там великий етап, ти маєш пройти лікування волосся, щоб структуру відновити, і потім надати послугу е, якісно виконаного фарбування.
А скільки це взагалі по часу може зайняти от така реабілітація волосся, скажімо так?
Е, Від е, двох до трьох місяців, щоб відновити структуру волосини, наприклад, хоча б три-п'ять лікувань зробити і потім е, зробити техніку фарбування. Але бувають такі випадки, коли ми не в силі допомогти, коли волосся просто потрібно відрізати в буквальному сенсі цього слова.